Всім привіт! А чи стикались ви з ситуацією, коли відносно вас відкрито виконавче провадження на підставі заочного рішення суду, про яке ви нічого не знали, але дізнались після того, як на ваше майно було накладено арешт? З такою ситуацією до нас звернувся наш клієнт. Він попросив нас зняти з нього арешт та відмінити виконавче провадження. Проаналізувавши ситуацію та поспілкувавшись з клієнтом, ми дійшли до висновку, що виконавче провадження було накладено у зв'язку з заочним рішенням суду у справі під номером 191/4244/17 від 15.05.2018 року. З повним текстом судового рішення ви можете ознайомитись в описі до даного відео. А також зі слів клієнта ми дізнаємося, що жодного кредитного договору з ПАТ КБ «Приватбанк» він не вкладав. А з виконавчого провадження виходить, що він даний договір укладав і відносно нього виконує зобов'язання. Для того, щоб вирішити ситуацію клієнта, нами було прийнято рішення подати до суду заяву про перегляд заочного рішення. В даній заяві ми вказуємо на всі порушення суду першої інстанції, норм цивільного законодавства, а також кажемо, чому нами було порушено строк на подання даної заяви. В нашій ситуації були такі підстави для відмінення заочного рішення суду. Перша підстава заключається в тому, що нашого клієнта не було повідомлено про те, що відносно нього відкрита справа в судовому провадженні та не надсилались жодні документи за його місцем проживання. Тим самим було порушено найголовніший принцип цивільного судочинства змагальності сторін, тому що наш клієнт не мав можливості захистити себе в порядку судового розгляду та не міг заперечити проти позовних вимог позивача, яким в даному випадку був банк КБ «Приватбанк». Друга підстава: клієнт не знав, що відносно нього відкрита справа, тим самим не зміг скористатися своїм правом на подання заяви про застосування строку позовної давності до позовних вимог позивача і тим самим не змігся захистити таким способом в судовому процесі. Третя підстава. Наш клієнт не вкладав кредитний договір з ПАТ КБ «Приватбанк» та не підписав його, а відносно якого відкрито виконавче провадження за невиконання даного кредитного договору. Четвертою підставою є те, що є відсутність факту боргу є самостійною частиною припинення кредитного договору і є неможливо відносно нього в подальшому нараховувати відсотки та штрафні санкції.
П'ята підстава. Сума заборгованості за кредитом є в 19 разів більшою, ніж сам кредит. Дана ситуація є неможлива, а якщо навіть виникла така ситуація, то суд має можливість зменшити дану заборгованість у зв'язку з загальними принципами цивільного законодавства, справедливості, добросовісності та розумності, які передбачені пунктом 6 частиною 1 статті 3 Цивільного кодексу України. Шоста підстава заключається в тому, що на боржника було накладено судовий збір в розмірі 100% за розгляд даної категорії справи. Але була також з даної ситуації виходить те, що не всі позовні вимоги ПАТ КБ «Приватбанк» були прийняті. Тому потрібно було прийняти судовий збір у тій частині, в якій було прийняті позовні вимоги самого позивача. Після того, як судом було розглянуто нашу заяву про перегляд заочного рішення суду, суд дійшов висновку в нашу користь і тим самим закрив виконавче провадження та зняв арешт з майна нашого клієнта. А якщо у вас виникла подібна ситуація, як у нашого клієнта, то ви можете звернутися за допомогою до нас, тому що ми спеціалізуємося на даних категоріях справ та маємо багато інших справ по кредитним договорам, які ви можете знайти на нашому каналі і тим самим підтвердитись в нашій компетентності. А якщо у вас виникла ситуація і ви хочете проконсультуватися з адвокатом, зателефонуйте, будь ласка, нам. Контакти для зв'язку ви знайдете в описі до даного відео. З вами був юрист Любий Ігор. Бажаю вам не потрапляти в такі ситуації, як виникла у нашого клієнта. А якщо ви вже й потрапили в таку ситуацію, ви знаєте, як в них діяти за допомогою наших відеороликів. До зустрічі в нових відео!